Рівнянин Олександр в обласному протитуберкульозному диспансері вже 4 місяці. Де надихався мікобактерій, каже, не знає. У місцях ризику не бував.
У нас по місту і так хватає де. Яка різниця? Транспорт, та будь-де можна. Це можна будь-де зачепити.
У медичному закладі зараз перебуває 70 пацієнтів з відкритою формою туберкульозу. Лікування за кошт держави. В середньому за 2 місяці на кожного хворого витрачають 4 тисячі гривень. За тиждень пацієнтів поділять, одних відпустять доліковуватися додому, а небезпечних переведуть до іншого відділення. Бо 26 квітня санітарні лікарі приїдуть сюди знезаражувати стіни, меблі та обладнання. Це, пояснюють, необхідно, щоб хворі не заразилися повторно та попередити зараження медичних працівників. Раніше таке траплялося.
Так, останніх 2 роки у нас реєстрації профзахворювання не було. Якщо брати 5 років, то так, у нас було 3 випадки.
Інфіковані мікобактеріями небезпечні до початку лікування та протягом перших 2 тижнів прийому препаратів.
Пролікувавшись 2 тижні, вже ці мікобактерії не такі агресивні. І вони вже втрачають свою вірулентність. Вони для оточуючих вже менш небезпечні, ну, звичайно, небезпечні, але менш небезпечні, ніж хворі, які не почавши лікування.
За останніх 10 років в області хворих на туберкульоз поменшало, каже керівник обласного протитуберкульозного диспансеру Ростислав Рожанський. 10-12 років тому, заявляє, діагноз ставили 2000. Минулоріч виявили 710 таких хворих. Менша частина із них мала відкриту форму туберкульозу.
Мені, наприклад, немає ніякого сенсу приховувати кількість хворих, тому що, зрозуміло, від цього залежить і сітка, і кількість ліжок, і так далі. Ну, насправді, такої кількості вже зараз немає. І хто б що не говорив, що тут туберкульоз заїдає, це неправда.
Після дезінфекції обласного протитуберкульозного диспансеру черга дійде до профільних закладів по районах. Щоправда, їх зачинятимуть. Із 1 червня припинять роботу протитуберкульозні лікарні у Острозі, Володимирці та селі Верба Дубенського району.
Все відбувається згідно чинного законодавства. Це протягом 2-3 місяців іде попередження людей, люди відпрацьовують, і створена ліквідаційна комісія, і все працюється, робиться в плановому режимі.
Тим часом Олександр чекає на виписку і радіє, що живе сам і ніхто із близьких не встиг підчепити від нього туберкульозну паличку. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.